Ще у дві тисячі шістнадцятому році Марк Цукерберг опублікував в себе в Фейсбуці фотографію про успіх Instagram. Тоді його користувачі зразу помітили щось дивне. На фотографії камера і мікрофон його лептопу були заклеєні скотчем. Сьогодні ми спробуємо розібратися, чи слід прикривати камеру і чи дійсно хтось з іншого боку може вас ідентифікувати. Це є кіт, такий милий, пухнастий, гарний котик. Я впевнений, кожен з вас, хто дивиться це відео, сто відсотків може розпізнати, що це є кіт. Але якщо показати гепарда та леопарда, я думаю, мало хто з вас зразу розпізнає, хто є хто. Але як тільки ми починаємо бачити більше таких тварин, ми краще розпізнаємо, хто є хто. Таку саму логіку ми намагаємося застосувати і до комп'ютерів. Вони вчаться бачити, де пішоходи, машини, чи хтось випадково не перебігає дорогу, або як об'їхати перешкоду. Розраховують завантаженість автобусу та розуміють, чи всім достатньо місця. І як ведуть себе покупці в магазині та біля яких полиць з товаром вони найчастіше зупиняються. І що саме цікаво, машини можуть розпізнавати набагато краще, ніж людське око. І це називається комп'ютерний зір. Перш ніж говорити, як комп'ютери бачать і розпізнають навколишній світ, і як можуть розпізнати нас з вами, давайте подивимося, як працює наш мозок. За оцінками, дорослий мозок містить вісімдесят шість мільярдів нейронів, а кількість контактів, що можуть бути знайдені на одному нейроні, варіюється від одного до більш ніж ста тисяч. Загалом це десь сто трильйонів синаптичних контактів. Щоб уявити, скільки це контактів, давайте візьмемо пісок. Один стакан піску містить порядка п'ятнадцяти мільйонів піщинок. Один мільярд піщинок поміститься у п'ять трилітрових банок. А двадцять джакузі – це один мільярд піщинок. І це лише один відсоток від тої кількості зв'язків, які є в нашій голові. Якщо перевести в контент, то наш мозок може зберігати три мільйони години шоу-програм. Щоб використати такий об'єм інформації, нам доведеться дивитись телевізор протягом більше ніж триста років. У перші кілька років життя щосекунди формується більше одного мільйона нейронних зв'язків. Коли ми щось нове бачимо, вивчаємо, то нейрон в нас запалюється і шле іншим нейронам електричний імпульс. Таким чином формується зв'язок. І коли ми бачимо наступного разу якогось кота, то цей зв'язок підсилюється. І нам набагато легше розпізнати, що це є кіт. Хоча ця собака виглядає теж як кіт, тому можуть бути і похибки. Якщо говорити про машини, то вони використовують такий самий тип зв'язків, тільки цей тип зв'язків є штучним. Ось, до прикладу, мережа джі пі ті чотири має сто трильйонів зв'язків.
Gemini – сто сімдесят п'ять трильйонів зв'язків. Але в той самий час, незважаючи на свій розмір, така штучна мережа може опрацювати лише одну годину відео, на відміну від людської мережі з нейронів. Якщо дуже-дуже спростити, то штучна нейронна мережа може відповідати на будь-які запитання. Ну, майже на будь-які. І більше не відповідати, а вгадувати. До прикладу, що я можу приготувати на сніданок з продуктів, які є в холодильнику? Яке це місто зображено на фотографії? Скільки буде коштувати ремонт такого авто? Штучна нейронна мережа використовує математику, щоб давати нам відповіді. Вона складається з кількох шарів. Шар входу, шар виходу і прихований шар, де, власне, відбувається вся магія. Кола – це самі нейрони, які між собою з'єднані і усередині яких і робиться розрахунок. Так як наша людська нейронна мережа отримує сигнали з зовнішнього світу, так і штучна нейронна мережа отримує такі сигнали, тільки ці сигнали вже в цифровому вигляді, щоб їх зрозумів комп'ютер. Якщо говорити про зображення, то цифрові сигнали – це є набір пікселів, де кожен піксель має свій власний R G B код. Ось так виглядає зображення Лінкольна. І коли нейронна мережа аналізує зображення Лінкольна, вона спочатку перетворює його на масив пікселів, де кожен піксель має певний колір і інтенсивність. Ось, до прикладу, комп'ютерний зір дозволяє автоматизувати процес виявлення іржі на стовпах електромереж. Замість того, щоб виконувати цю роботу вручну, що може зайняти значну кількість часу, дрон здійснює фотозйомку, а комп'ютерний зір аналізує зображення, визначаючи рівень іржі. Звісно, це можуть бути не лише статичні картинки. Свого часу Amazon впровадив використання нейронної мережі у своїх магазинах Amazon Go. Ця система стежить за кожним покупцем, фіксуючи їхні дії, чи беруть вони товари або ж повертають їх на місце. Коли покупці залишають магазин, Amazon автоматично списує з їхнього рахунку вартість товарів, які вони взяли, забезпечуючи безшовний та зручний досвід покупок. Насправді нейронна мережа може обробляти фотографії чи зображення набагато краще та дешевше, ніж людина. Ну, дешевше – це ще відкрите питання, зважаючи на ціни на електрику та джі пі ю. Сьогодні існує велика кількість таких нейронних мереж, і кожна з яких використовується для певних потреб. І, власне, та, яка використовується для розпізнавання зображень, називається сі ен ен.
Convolutional Neural Network – згорткова нейронна мережа. Ця мережа спеціалізована на аналізі двовимірних зображень. Вона аналізує зображення, виявляючи пікселі, щоб визначити об'єкт та його контури. Давайте тепер подивимося, як така нейронна мережа працює. Ось так виглядає парківка з машин та так, як її бачить людське око. А комп'ютер цю парківку бачить як набір пікселів, де кожен піксель – це комбінація червоного, зеленого і синього кольорів. Давайте тепер зробимо картинку чорно-білою та зменшимо роздільну здатність. Ось з такої картинки комп'ютер має визначити, скільки машин розташовано на парківці. Уявіть собі віконечко, яке ходить по нашій парківці і намагається через фільтри отримати інформацію про зображення. І з кожним шаром проходження по мережі це віконечко збільшується в масштабі. Спочатку це прості фігури. Ми фільтруємо лінії та контури. Далі елементи авто. Рухаючись по мережі, фільтр збільшується та ідентифікує фари, колеса, номерні знаки. А далі вже самі типи авто. Машина легкова, вантажівка, автобус. Розпізнавання авто стало дуже популярною сферою з точки зору оптимізації паркомісць у великих містах. Система, яка в реальному часі аналізує місця для паркування за допомогою камер, визначає, які з них зайняті, а які вільні, та допомагає водію знайти місце для паркування. Залишається відкритим питанням, звідки взяти ці фільтри та якими вони мають бути, щоб розпізнати зображення. Людський мозок навчається впізнавати об'єкти за допомогою паттернів. Наприклад, розпізнаємо кота по його вухах, хвосту, шерсті та вусах. Однак в реальному житті ми не користуємося списком характеристик, а замість цього показуємо дітям котів на зображеннях або під час прогулянок, вказуючи на тварину і кажучи «Ось кіт!» або «Дивись, собака какає». То саме і з машинами. Для того, щоб комп'ютер теж почав розуміти, ми показуємо йому тисячі різних машин в різних ракурсах та в різних середовищах. А комп'ютер вже сам визначає паттерни для себе – колеса, фари, номерні знаки. Паттерни – це і є ті фільтри, через які пропускається набір пікселів. Спочатку ці фільтри містять випадкові числа, і перші результати будуть дуже сильно відрізнятись від очікуваних. Але з часом, обробляючи все більше і більше зображень, значення у фільтрах коригується, доки ми не отримаємо бажаний результат. Тобто сам процес тренування полягає у пошуку правильних фільтрів через зворотній зв'язок. Одним з яскравих застосувань комп'ютерного зору є Tesla. Камери Tesla надають триста шістдесят градусний огляд з максимальною видимістю до двохсот п'ятдесяти метрів.
дозволяючи автомобілю точно визначити об'єкт. Завдяки цій технології автомобілі Tesla можуть здійснювати автономні маневри, такі як зміна смуги руху, зупинка на світлофорі, уникнення перешкод та навіть передбачати Д Т П. Завдяки своїм системам безпеки та автоматичного водіння ймовірність потрапити в аварію на порядок менша порівняно зі звичайним авто. Ще одна велика сфера застосування комп'ютерного зору – це авіація. Підготовка літака до вильоту – це дуже і дуже важливий, але водночас часозатратний та дорогий процес. Тому авіакомпанії намагаються його оптимізувати, щоб зекономити гроші і забезпечити пасажирам польоти без затримок та втрат багажу. Якщо говорити про розробку таких рішень для реальних потреб, то, звісно, можна піти власним шляхом і розробляти самому таку нейронну мережу, або ж скористатися вже готовими, які є у відкритому доступі, які можна використовувати в комерційних цілях. Ось тут перечислені лише кілька нейронних мереж, які використовуються на сьогоднішній день. І одна з таких досить популярних нейронних мереж – це є YOLO. До речі, нещодавно вийшла нова версія цієї моделі YOLO дев'ять, і вона є у відкритому доступі, і код можна скачати на GitHub. Люди зразу почали тестувати і дотренювати цю модель. І ось тут ми бачимо, як дотренили модель, щоб вона розпізнавала гравців на полі. І що класно, що її можна запустити прямо у вашому браузері. Тобто не потрібно нічого встановлювати, за вас вже це зробили, ви просто берете, заходите по ссилці, я залишу її в описі до цього відео, і запускаєте модель у браузері. Ось так виглядає ця модель. Я зараз тут сижу за лептопом, дивлюсь з вами в камеру, ну і в мене спрацьовує модель, вона ідентифікує, що це є person, з вами говорить в камеру. Далі, от бачите, збоку воно бачить книжки. Я беру в руки книжку, ось, ідентифікую, що це книжка. Клас. Так, в мене є ще тут такі речі, як банан. Так, бачите, банана. Все добре, працює суперово. Так, а це? Orange. Апельсин. Супер. Правильно? Ну і наостанок в мене ще тут такий є герой. Ось. Teddy Bear. Супер. Теж розпізнала з вірогідністю вісімдесят дев'ять. Бачите, відсотки стрибають. Це та вірогідність, з якою розпізнає моделька. Ось так приблизно і працює комп'ютерний зір, який допомагає нам розпізнавати навколишній світ і взаємодіяти з ним. І навіть якщо ви не настільки відомі, як Марк Цукерберг, ваші камери все рівно можуть привернути увагу хакерів. Завдяки технологіям комп'ютерного зору зловмисники можуть не лише спостерігати за вами, а насправді розпізнавати людей і об'єкти, які знаходяться в об'єктиві камери. Тому першим ділом дбайте про свою безпеку та приватність. А то будемо, як у фільмі «Ворог держави». Такі собі біжиш і роздягаєшся на ходу, щоб сховатися від супутника шпигуна.
На цьому все. З вами були штучно-інтелектуальні історії. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам це відео, оскільки тема досить актуальна і хочеться якось її пояснити простими словами. Ну і штучний інтелект – це далеко не лише ChatGPT, Gemini або Midjourney, а це насправді багато класних і крутих технологій. З вас лайк, підписка, дзвіночок. Також свою дяку та підтримку можна залишити на BuyMeACoffee. Створюйте, експериментуйте, донатьте, а головне – бережіть себе та продовжуйте допомагати зе ес у.